Для тих, хто не дуже розбирається в чаюванні, пару простих елементарних речей розповім, що коли вам подають ось таке сервування, да, от термос, в якому кип'яток, це ясінський чайничок, вони зроблені з спеціальної глини, щоб чай він зберігав свої ферменти, щоб він був запашний, приємний, щоб чай було набагато приємніше пити іменно по консистенції. Так? І далі є чаша справедливості. От що цікаво, да? І піалочки. Оце, до речі, я не знаю, що це таке. Хто шарить, розкажіть, я не знаю, може, сьогодні точно дізнаюсь. Але може, це просто <laughs> елемент декору, бачите, якась дракошка. Але чаша справедливості, вона потрібна, щоб з чайника ви коли заварюєте, наливали в чашу справедливості, потім з цієї чаші розливали всім одинаковий міцності чай. Тому що там же ж кожна секунда в ясінському чайничку, кожна секунда вона дає запарювальний ефект, що чай все більше і більше запарюється, стає міцнішим. І от коли розливається чаша справедливості, у всіх учасників чайної церемонії вони п'ють однакової міцності чай.